Старовинні вишиванки, рушники та скатертини на Буковині. Українські військові врятували експонати зі шкільного музею Харківщини, який розбомбили окупанти. Аби вберегти колекцію, знайшли засновників Всеукраїнського дня вишиванки і передали їм врятоване. Так, у Чернівцях тепер є майже півсотні старовинних строїв. Їх розмістили у музеї вишиванки.
Це е, одна із фантастичних історій, які з нами стаються е, впродовж війни. Це історія про дуже добрих і сумлінних українців. Зараз наше завдання ці речі відсушити, відфотографувати та описати, наскільки це можливо. Звичайно, даних про власників ми вже не будемо мати, але ми маємо дані, з якого села та з якого регіону. Загалом це і так уже досить багато. Ці речі будуть перебувати тут стільки часу, скільки потрібно. Коли з'явиться можливість їх повернути додому, звичайно, ми це зробимо, бо це найбільша цінність, коли речі повертаються туди, звідки вони прибули.